Доброго ранку.
Доброго ранку всім тим, хто приєднався до ранкових курасанів. Сьогодні тема нашого ефіру «Як жити безпечніше». От скажу вам чесно, так і хочеться після спортивних курасанів взяти і е, напасти на моїх чарівних партнерок. Одна чарівниця, все в неї таке красиве, так ззаду і хочеться захопити, похопати, потягати. Друга молоденька, друга молоденька, позривати з її золоті нами, намиста, всі ланцюжки.
Не похапати, а потрогати тобі хочеться.
Нічого так.
Доброго ранку, колеги.
Почався сніданок.
Ну це яскравий приклад
Доброго ранку.
Боже, Валера, а що в тебе
інтелігента.
Привіт.
сьогодні за приступ ніжності? Ти всіх дівчат хапаєш, обіймаєш.
Славко, я тобі не буду, <laughs> Славік, ну покажи, як я хапав її, нормально.
Славік, не треба показувати, як він хапав мене. Еть! То я те.
Панове, все ж таки, е, да, до, до хапань ми дійдемо обов'язково, ми говоримо про безпеку, Слава.
Я теж.
Ти як ніхто, стрункий, красивий.
До хапань ми не дійдемо.
Про яку саме безпеку, Валера, ти поясни мені зараз хочеш говорити? Бо якщо ти хапав дівчат, то я б зараз говорив тут про зовсім м, таку собі, м, ти розумієш, яку безпеку, так?
Я... Іншу безпеку, да? Я тобі хочу сказати, що вони не зовсім пручалися, тому будемо говорити про безпеку харчування. Так?
М.
А.
Така безпека також. Зараз от е, ополонила, заполонила е, наші розуми, е, особливо киян, е, думка про органічне харчування. Люди починають замовляти якісь продукти, так?
А ти знаєш чому, Валерій?
До них...
А ти знаєш, що е, більшість е, продуктів нашого е, вжитку, а це там молоко, цукерочки, печиво і так далі і тому подібне, е, додаються е, ось такі генно-модифіковані організми. До речі, соя е, може піддаватися е, шість разів різним е, різновидам е, саме генної модифікації. Розумієш?
Але є бабусечки.
Моя красуня, я тобі готовий заперечити. Ну і що, що додаються? Я, чесно сказав тобі, вживаю, вживав і буду вживати, бо е, геномодифікованість, його вплив на е, здоров'я людини ще не доведено, панове.
Кого?
А довести це
Справа в
Ні, ну
можна буде ще...
тому, що на
слухайте, я тобі скажу, все ж
Ну, не всі, не всі продукти геномодифіковані.
крисах вже доведено.
Є, наприклад, на базар, коли ти виходиш
Ну я ж не щур.
не всі про...
щонеділі о сьомій годині ранку, як ми це зазвичай робимо наш, членами нашої сім'ї, виходимо, там є бабусечка, в гарній хустиночці сидить, гарні в неї е, рукави, е, рукавички ще, до речі, є
Так. М.
Актриса театру.
одягнені. Так, така сидить і продає молочко, і
І кіно.
Яке воно купило до того в одній з мереж супермаркетів,
домашній сир.
От.
які
Ні.
І
знаходяться поруч з твоєю
Ось твої питання, які
розлила по
вулицею.
ми задаємо, де, звідки вона приїхала
баночкам трьохлітровим.
І от...
і чи, чи як вона доглядає за своїми тваринами. В неї коровка є домашня і паспорт.
Ліна, паспорт бери і дивися на адресу домашню.
Знаєш,
А, а...
Техпаспорт.
е, Юлічка, б'ють не по паспорту, б'ють по морді.
Ні.
Ну, я думаю, що на бабусю ручка не підніметься, навіть якщо у тебе виросте якийсь е, ріг або хвостик.
По обличчю, Слава, яка морда? У людей хіба морда, обличчя.
Панове, в будь-якому випадку питання стоїть рубом. Чи їсти органічне, чи їсти з супермаркету. І знову ж таки, що таке фішка органічне?
А тут не, некоректно, Валерій, тому що а, стверджують, що і о, у наших супермаркетах теж органічна, але наскільки
Да? Де...
Де органічне?
вона органічна, так.
Ні, дивіться, стоп. Є органічне. Давайте зараз розберемося.
Давай.
Давайте.
Є так званий ринок органічних продуктів, які, в принципі, чому вони дорожчі?
Так.
Бо вони вирощуються без додавання спеціальних добрив, без додавання пестицидів, гербіцидів, всієї шкідливої, е, цієї, цих всіх шкідливих добавок.
Пестицидів.
І за рахунок цього вони стають абсолютно, так би мовити, natural, абсолютно натуральними продуктами, як, в принципі, подібно до тих, які вирощували наші там бабусі, дідусі, е, наші родичі, які живуть на селі.
Юлечка, інтелектуал Славка тебе просто вже напувало.
І інтелектуал не може мене вбити, а
Інтелект...
Коротше кажучи,
от інтелект інколи буває.
Інтелект. Інтелектуальний Славко я мала на увазі.
коротше кажучи, тут ви розумієте, якщо суперечка йде про це Переплачувати чи не переплачувати за органічні продукти, то це, ви розумієте, ця переплата – це переплата, власне кажучи, за своє здоров'я. І більшість українців, в принципі, вони готові е, переплачувати, купувати органічні продукти, але якщо вони в ціні відрізняються не більше, ніж на чверть.
Славік, ахінея, ахінея чистої води, тому що на даний момент мінімальна зарплатня українця складає тисячу сто сорок сім гривень.
А вони відрізняються більше.
Е, дай Бог, он е, в січні піднімуть іще на сто гривень, буде тисячу двісті вісімнадцять.
А, Юля, зараз мова йде не про мінімальну зарплату.
Та ні, це якраз іде мова про те, наскільки реально собі можна е, українцеві, киянину
Ну, ось дивіться, ось дивіться,
Якщо ти не можеш з'їсти
дозволити органічну продукцію.
інгредієнти.
просто соломку,
Ні, дивіться,
Так, Ліна, ти розповідала вчора.
соломку, якщо ти не можеш з'їсти соломку, з'їж його отак, от, от натурально, наживо.
інгредієнти.
А там де, а, склад, склад давай подивимось.
Інгредієнти, які входять в споживчий кошик. Ми можемо порівняти, якщо ми купуємо в супермаркеті, якщо ми замовляємо органічний продукт.
Ліна.
Я вам скажу, що я, наприклад, завжди купую молоко саме органічно. От я, наприклад, якщо купувати, оце, знаєш, таке два з половиною відсотки, оце класичне в таких м'яких пакетах, от для мене різниця смаку між е, органічним і таким молоком, вона просто настільки разюча, що я з зачиненими очима відчую, яке молоко органічне.
Ага. Так. Угу. От дивіться,
Славік, ти не знайдеш...
Воно мені...
інтернет-магазин органічних продуктів представляє нову політику. Молоко купуємо.
Так.
Е, органічні продукти коштують п'ятнадцять гривень, це вісімсот грам.
А літр звичайного скільки?
Да? Молоко в мережі супермаркетів вісім гривень. Тобто наскільки разюча різниця. Зате це корисне, без пестицидів, без
Ну, разюча. Разюча.
Корисне без...
Слухайте.
генно-модифікованих.
Дивіться, у мене є дві курки. Одна органічна, друга неорганічна. Пропоную експеримент. Зараз я вам їх приготую на сніданок, дівчатка, а
Давайте.
Так.
ви визначите, де органічна, де неорганічна.
А давайте на зовнішній вигляд. Вони однакові?
Це не, не, не треба мені на зовнішній вигляд.
Зачекай, а давай покажемо, дивися, на зовнішній вигляд просто на камеру людям.
Так, покажемо просто, як вони виглядають.
От дивися. Це, я так розумію, неорганічне.
Нічого ти не розумієш, не треба, хай буде таємниця, не треба.
Так ти нам зараз якусь лажу, там дві, дві якісь...
Я вам нормально все зроблю, нормально все буде, не переймайся.
Е... Ні, Валера, а серйозно, яка з них яка, щоб ми розуміли зараз?
Ні, не треба розуміти,
Ні, так не в тому, то для
А.
не треба розуміти.
чистоти експерименту нам потрібно на смак визначити, яка справжня.
Ось дивіться, курка ціла. Курка ціла кілограм, от в органічних продуктах в магазині коштує вісімдесят п'ять гривнів.
Так, органічно.
Курка бройлер двадцять шість.
Ну, уяви собі, що це за курка, от вісімдесят п'ять гривень. Це я розумію, як ця курка вирощена, якщо там, ну, в принципі, реально.
Та ти не розумієш, тому що на даний момент, я тобі хочу сказати, Славік, ну немає жодного підприємства, на якому не е, використовують раундапи, не використовують якісь певні підживлювальні компоненти, які допомагають тим же самим бройлерам, які, е, можливо, вирощуються на фермі приватні, не дозволяють їм збільшувати свою вагу.
Як ти ще раз сказала, раунд...
Раундапи.
Ммм, наша блонда вивчила нове слово.
От чому ви думаєте? От чому ви думаєте, у дівчаток, яким там чотирнадцять, у дівчаток, яким чотирнадцять років, вже від бройлерів ростуть цицечки, там, збільшуються щочки, тому що вони бройлери їдять.
Славік, окуляри тебе не спасають. Ліна, а що ж таке? Я так розумію,
Ліна, так ти їсла органічне?
А я, а я росла на органічних продуктах, друзі, щоб ви знали.
бройлерами не годували.
Росла на органічних і нічого не виросло.
Хто замовляв,
Виросло.
Чи це виросло?
хто, хто замовляв коли-небудь оці от фішки,
Це виросло.
Ліна.
фірми, які...
Я замовляла. Я зам-, ми замовляли на
Я замовляв.
Ну, розкажіть.
вихідних. О!
Ой.
Розказуй, давай, я, я, я помню.
Я замовляю органічне постійне молоко. Воно і на смак, і своєю, от знаєте, от, і, ну от всім воно відрізняється від того, що в цих м'яких пакетах.
Не можу, я не можу.
Що ти не можеш?
Ви розумієте? Та ви жоден, от тут жителі, е, скажіть, оцих кам'яних джунглів, ще раз повторюсь, та ви не знаєте, який справжній смак молока.
Не можеш замовити собі? Як я не знаю, якщо я їздив на село багато разів і навіть доїв корову і пив те молоко.
А це міняє тоді.
Що так, що міняє?
Все змінює.
Ми на вихідних, друзі, так, це ша, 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 тихенько.
Що, я не знаю тепер? Здрасте.
Позитивний ефір вчора був, нормально, заспокойся.
Добрий вечір.
Е, у нас, ми замовляли на вихідних органічні продукти. Значить, сума, ну, четвертий день плюс-мінус, тобто ще є, але е, вже, да, вже підходить кінець так, продуктам цим, тому що нас четверо в сім'ї, тому е, всі їдять і дуже багато.
Так, які вже закінчуються, я так розумію. Їдять.
сімсот гривнів, не будемо зараз говорити назву, не показую листочок цей. сімсот гривнів ми замовили молоко, картоплю, гривень, так я сказала, морковку, петрушку, кролик, яйця, капусту, олію, гарбуз, локшину, метеликів, да, кру, е, крупа гречана, крупа пропарена зелена і, як власне, ми заставку надаємо.
Гривень. Нормально, кролик замовили.
Так, скільки це нам коштувало?
Е, сімсот гривнів це нам коштувало.
Це такий споживчий кошик такий, органічних продуктів.
Причому, що тут великий, велика, е, великий плюс відіграє презентація їхня, як вони приїхали. Вони приїжджають раненько.
Блін, ну яка при...
Р- слухайте,
Ну, давай.
Ай,
раненько,
Зранку.
понти для приїжджих.
зранку, о сьомій годині. Українська дівчина. Українська дівчина гарно вбрана, український чоловік.
Це ж найголовніше.
Приносять, привозять нам букет квітів. Там майже чуть не танок не заспівали, але
О, Боже мій!
Який типу не входить в список, так?
так гарно. Але ми так просто подивилися, ми купуємо, точно.
В сім ранку почали валить вам пісню українську, Ліна.
Не валили вони, але вже майже, майже чуть не заспівали. Ми вже там з мамою були готові
Вже отак от він...
Хотіли валити, але...
заспівати.
Так в чотири рази дешевше коштує таке ж саме в супермаркету, Ліна.
Гей! Зате це корисно, воно без
Так а що корисне?
В супермаркеті є
ГМО.
Вони тобі...
теж без ГМО. Ну це таке, звичайно, десь є переплата за оці панти, як каже Юлечка, для приїжджих.
Ну, це таке, це можна, не факт. Зараз є фермери, у яких є спеціальні е, значить, насадження, в яких вони вирощують цих е, курочок, е, цих, наприклад, коровку, да? Вирощують картопельку, морквинку. Це спеціальне усадження, які без удобрив.
Ліночка, мені подобається, ми замовили. Де воно?
Інтернет-магазин. Чудес.
З'їла.
Це фермер.
Ні, я зрозумію, де воно?
Та доїдають же, Славік, їх вже четверо в сім'ї.
Де, де, ти маєш на увазі ці продукти?
А.
Ми вже доїдаємо.
Ліна говорить ще ж теж, я не знаю.
Ми замовили.
Ми вже доїдаємо. Ми замовили, ми вже доїдаємо майже.
Ми всі думаємо, що ти, Ліна, взагалі мало їсиш, а виявляється, нормально.
Їм. Я їм. У мене просто дуже хороший обмін речовин.
Та я думаю, він настільки прискорений, ну, десь приблизно прискорений ось до таких
Вона, знаєш,
У Славка швидше.
оборотів, як і у Славіка.
вона, знаєш, як за себе кинула це все.
<laughs>
Але розумієте, от вирішувати, економити чи не економити, переплачувати чи не переплачувати, як казала Вірка Сердючка, мама, хороше не може стоїть дешево. Розумієте? І, в принципі, тут е, абсолютно очевидна історія, звичайно.
Ну, Андрюха взагалі виріс е, де? На Полтавщині, а там за визначенням не може, не може бути ГМО. Ти розумієш? Не може.
Ну, зараз скрізь може бути ГМО в супермаркетах, тому що все велиться, везеться великих заводів. А ви говорите про те, що вирощується там на якійсь невеликій фермі, і воно коштує тому дорогше е, через те, що воно не може на фермі вирощуватись в тих, наприклад, об'ємах, як е, на великому заводі.
Так.
Не може абс- просто.
Ну, правильно.
Тому воно і коштує дорожче. В принципі, тому це органічно. Я не розумію, про що тут зараз суперечка. І от зараз твоя, Юлічка, ідея еко...
Суперечка ні, суперечка.
Звичайно, дорого. І, звичайно, не всі можуть собі це дозволити. І, звичайно, хочеться економити. Але ж, ну якщо ми робимо вибір, бути здоровим чи не бути, ну мені здається, тут відповідь очевидна.
Слухай, Славко, на початку двохтисячних, ні, вибачайте, дев'яностих років е, відбулася ота мрія, про яку говорив ще Володя Ульянов-Ленін. А саме робітникам роздали заводи, але заводи так, е, виявляється, у робітників і не залишилися, е, все воно монополістів, і роздали людям землю, селянам.
Так.
Так от, я хочу тобі сказати, що от не те, щоб тусити по усім там вечіркам і в об'єктиви камер е, е, заглядати, а треба, Славік, брати в четвер білет і в село сапати,
Нашо?
Так у Славка нема села, куди йому
вигрібати.
Нашо?
їхати?
Треба, треба. А для того, щоб ти, Славік, бу- був ну, ну, живіший, а ну сядь рівненько так, щоб плечики в тебе виросли, щоб...
Нашо?
Торсик з'явився.
Юлічка, да я такий живіший, що дай Бог усім.
Цицічки з'явились теж треба.
Якщо...
Ліна, Ліна теж генно модифіковані, якщо в нього цицьки з'являться.
Чуть-чуть мають бути. Ні, це має бути чуть-чуть у хлопців, щоб було за що схопити, знаєте.
Не треба мені цицічки, бо якщо в мене будуть цицічки, я буду схожий на...
Панове, я вам хочу, я вам хочу так сказати.
А потім на Євробачення, да, наступному
Валера.
Я
році.
Валера, буде нормально, якщо в мужчини цицічки?
Я Вірка Сердючка.
От Ліна нам пропонує.
нормально.
Нормально, так?
Малесенькі, чуть-чуть, щоб було за що схопити.
Чотири, Славік, не дві, а чотири.
На завтрашній ефір, друзі, ми вдягнемо Валеру так, що всі травісті умруть від завісті.
Слухайте, слухайте, мені дуже подобається в інтернеті.
Борода, бородата, бородата артистка Кончіта Вьорст.
Ну, ми, ми ж про органік говоримо.
Уже є. Слухайте, мені дуже подобається, дуже подобається картинка в інтернеті, коли сидять там за столом, ну десь приблизно така ж сама ситуація, як і у нас.
Наша, руда.
На сніданок сидять четверо учасників сім'ї, і один з яких там рожевого кольору. І, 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 ну, чекай, і над, надпис внизу такий е, промовисто кричить: «Ми не їмо на сніданок ГМО».
А що рожевого?
Ти не закривайся, Славко, не закривайся, відкрий ручення.
Люди, я хочу... Не закривай. Я хочу сказати таке.
Не закривайся від нас, що ти від нас куди йдеш?
От почув про Ліну.
Ми тут.
Ліна, ти кого хочеш розкриєш?
Ліна,
Ліна, почув про твою родину, хочу сказати, виглядали ви як дуже багаті люди. Ну, я розумію, там багаті, заможні, замовляють собі оці приколи. Ну, що ж там вони співають? Треба знайти свою бабусю.
Свою бабусю.
Нормально. Свою бабусю, да, будь-якому.
Яка в хребет Київської
А перед цим Валерій.
І купувати у неї все.
області продає творожок.
Я не проти органічної їжі, але я проти цієї фішки, що тобі привозять,
Валерій.
Угу.
да?
Ні, абсолютно.
Ти робиш з цього кіч якийсь.
Але це маркетинговий хід.
Причому, що я знаю чувака, який мені казав: Валера, нам замовили свинину. Нам замовили свинину, у нас її не виявилося, і бабки не було, поїхали на Чорне море.
Ага. Просто.
Поїхали до супермаркета відомого, слово з п'яти літер, купили, загорнули, пригорнули, віддали. Схавали, ще подяку дали, ребята.
Ну, от дивіться, як перевірити, наприклад, чи це молоко від бабусі
Так що, вибачте мене, фірми, які доставляють це
Валера, не
і
органічне
кричи.
фермерське?
харчування, геть. Бабусі нормально, супермаркет нормально.
Як?
Ти сказав е, дуже хорошу фразу. Потрібно знайти свою бабусю.
Бабусю, да.
Знайти свою бабусю. Так, можливо, треба було спілкуватися до цього із бабусею.
Бабусю Юрочку! Юру, бабусю.
Пусть баба услышит, пусть баба придет, пусть баба меня непременно найдет.
Накормить, накормить, обов'язково. Але най, найголовніше, що варто знати, що юридичних норм і поняття, яке розшифровує органічна продукція, в Україні не існує.
Слайд.
І ще проблема з вини- е, Визначенням генномодифікованої продукції. Знаєте, в чому полягає? В тому, що у нас немає взагалі ось саме списку генномодифікованих продуктів, які, за якими можна було б
А
Є в
ідентифікувати.
обов'язково має бути стояти це маркування
інтернеті.
Немає,
на
Є в інтернеті
Ліночка.
етикетці.
величезна кількість. Відкриваєш, генно-модифіковані є, є
Якщо Г М О є, має бути написано «містить Г М О».
Ні-ні-ні-ні-ні. Це, це
Якщо немає, то має написано без
етикетки.
якраз не о- один із компонентів є.
Г М О.
Тому що
Зараз люди сидять біля холодильників, вибачте, і думають, от що я зараз їм?
Що буду, що їсти?
Хоча насправді хочу їсти, і мені байдуже, два міліграма Г М О мені нічого не дадуть.
Яке Г М О? Як це не дадуть?
Я ж нічого не дадуть.
Так це два міліграми раз, два, три,
внукам твоїм дадуть.
Ти впевнена?
а за місяць?
Можливо.
Друзі, яєчню їжте вранці або огірочок з картоплею, теж дуже смачно.
А яєчня теж з Г М О.
Але
Ну тут смачно, Ліна. До речі, от люди, зараз я хочу звернутися до наших глядачів.
смачно. О, до речі, про смак.
Картопелька з огірочком, з оселедцем – це українська страва.
Зачекайте, якщо ви, е, наприклад, є прихильником е, е, проду- органічних продуктів, будь ласка, дзвоніть нам у студію, розказуйте, чому саме ви зробили такий вибір.
Оселедець ні. Шматочок.
І, наприклад, якщо ви є е, категоричним противником цього, також дзвоніть і розказуйте нам, чому саме ви зробили такий вибір. Зараз ми перевіримо.
Друзі, а краще пишіть нам смс-повідомлення на номер давай, нуль
Ні, краще дзвоніть нам.
Молодець.
шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шість шість.
сім, двісті п'ятнадцять, шість, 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 шість.
Люди,
Молодці.
Пишіть.
люди, от аргумент на користь Г М О, не Г М О, органіка, не органіка. У мене купа знайомих, які з радянських часів, не купа, ну є знайомі, які з радянських часів харчувалися їжею тільки з ринку.
М. Купа. Так.
Угу.
Тільки з ринку в Луганську. Ви знаєте, ті, хто харчувався з магазинів, звідусюди, ще живуть, а двох тих вже немає. От
Та
О.
такий аргумент.
Може, якась неперевірена
Валерій.
Він жорсткий, ребята, не
бабуся.
Так, зачекайте, а їх нема через що?
ображайтесь, ну такі штуки є. І не
Ей.
Через...
травматичні ситуації ніякі, просто через здоров'я, закупорка судин, все таке.
Ні. Валерій.
О, Господи,
От, ребята,
Валерій.
Тут просто момент, що треба перевіряти бабусю, треба її добре знати, щоб вона була
Боже, який жах.
Та
знайома.
Студію зранку перед сніданком.
ти ж молочко органічне п'єш, ну що тобі, тобі, тобі взагалі хвилюватись немає про що.
Так він каже, що органічне пили і все.
Як вона, наприклад, тих курочок годує, от Валера, це треба дуже знати.
І...
Слухайте, а ви помічали, що от коли купуєш, не знаю, там персики, нектарини, там банани чи ще щось, воно здається на один смак. Бувало таке чи ні?
Аніж яблуки і грушки, да, сливу українську.
До речі, ви знаєте, що якраз ось ці е, геномодифіковані продукти, а нам, до речі, дуже багато е, саме овочів і е, фруктів завозять на осінньо-зимовий період. От е, ви бачили, щоб хоча б один раз у яблучку, яке привезли там з Індонезії чи звідки там,
Так.
Черв'ячок лежав.
черв'ячок був? А ні.
От.
Оце якраз перший признак. Ще говорять спеціалісти, що якщо ви е, нюхаєте або пробуєте на смак продукт, і ну, він вам, ну, ну ніяк вас не приваблює, і їсти його не хочете. Краще його і не їсти.
Ну це правильна абсолютно річ. Це правда кажуть, що хороше яблучко, в ньому завжди буде черв'ячок.
Правильно.
Завжди буде черв'ячок.
Уявіть собі, як люди будуть вибирати українські яблуки. Заходять в супермаркет
Хробачок.
ви, ви знаєте, от
і кусають ці яблуки, надкушують.
Валера, що там таке?
я майже підготував.
Навіть по зовнішньому вигляду дуже легко визначити.
Юль, майже приготувався. Хочу сказати, що у нас є людина, яка от музику не може е, зробити з Г М О. У неї вона тільки жива і справжня.
Правильно.
Павло Гудімов в студії «Ранкових курасанів». Обов'язково його почастуємо нашою органічною і неорганічною куркою.
А дізнаємось.
А зараз, Паша, запали Г М О.
Добре, пісня про екологічні продукти і тварин.
Твої слова для мене ніщо. Сьогодні я сірий, ні темно-сірий. Я буду холодним, як мокрий бетон. Не прошибеш мене, що ти хотіла. Твої слова для мене це все. Мій колір кохання, я ніжно-рожевий. Мій колір кохання, палаю я вже. Де ти сховалась, де твоє тіло? Ти називаєш мене хамелеон, кажеш, маю обличчя мільйон, кажеш, моя посмішка зваблива. Змінюю колір справа і зліва. Ти називаєш мене хамелеон, кажеш, маю обличчя мільйон, кажеш, моя посмішка зваблива. Змінюю колір справа і зліва. Воу, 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 воу. А завтра я буду жовтий чи синій, кричати, мовчати чи пестити світ. Розмова коротка або нескінчена, мене ігнорують, залишу я слід. Ти називаєш мене хамелеон, кажеш, маю обличчя мільйон, кажеш, моя посмішка зваблива. Змінюю колір справа і зліва. Ти називаєш мене хамелеон, кажеш, маю обличчя мільйон. Воу, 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 на, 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 воу, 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 на, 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 воу, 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 на, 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 воу, воу, воу.
Павло Гудімов.
В ранкових курасанах!
Дякуємо величезне. Ну, якщо хамелеон змінює свій колір, то це не свідчення того, що він вживає Г М О, правильно?
Браво!
Точно.
До речі, а у вас як складається з їжею?
Е, в мене вісім курок, органічні яйця.
Так.
Не в мене, в сенсі в курок. І е, в мене тільки трошки Г М О, знаєте, то, що я їв перебудову, то дало свій <laughs> ефект, напевно.
Воно то понятно.
Ну ж.
Тому що ми їли тоді маргарин Рама, хліб такий, знаєте, от, е, хліб був такий, турецький називали, такий пухкенький.
А,
Думали, що це все.
дока хліб, так?
Дока хліб, да. Думали, що це класно. А зараз е, ще що, город малий, маленький маємо. Ну і, в принципі, це все спровокувало то, що народилася у нас маленька донечка. І ми вирішили її вже, да, да, з молодих ногтей, кажуть,
А, слухайте, хороші результати у вас, хороші.
Ну що?
харчувати нормально.
Так, давайте.
Паша, якщо ви можете, то підходьте до нас, будемо дегустувати е, курку і спробуємо визначити, яка органічна, яка неорганічна.
Ну, будь ласка, панове, я приготував, хочу сказати, трошки не
Ви, напевне, знаєте, яка органічна.
Ну, давайте.
доготував.
Трошки не підсмажено, так?
Захопився.
Так.
Ну, от, де органічно, де неорганічно, ваші варіанти.
Так, будь ласка, пройдіть.
Тримайте виделку.
Павло, зараз дам виделку вам чисто.
Угу.
Чисто.
Я вже дала.
Дякую.
А ну пробуйте, от яка, на вашу думку, органічна.
Цікаво, цікаво.
Так, ну-ка.
Однакові, да?
Ну, смачно і те, і те, оскільки мовчите.
Ну, оскільки Валера гарно готував, то
Угу.
Ну, але, в принципі...
таке смачно, але ж.
Не досолив.
с- Ага.
Не досолив намисно.
Конкретно.
Так, знаєте, дерев'яному коню.
То мені підказка.
Так.
<laughs>
Яка, яка, кажіть?
Ні-ні-ні, ніяка підказка.
Якщо не досолив, напевно, це органічно.
Е, ваші варіанти, панове, ще?
Я не пробувала. Треба спробувати.
Прошу.
Давайте, давайте, дівчатки.
Пробував?
Оця, м, оця м'якша. Чомусь, не знаю чому. Оця трошки жорсткіша.
Це бройлер, мені здається.
Це теж, мені здається, бройлер. Я думаю, що оця органічна.
Угу.
Ще варіанти.
О, оця м'яка дуже.
Ну, дайте
Та він сам забув.
Тому що скоринка.
мені шматочок.
Я пам'ятаю.
Валера, Валера сам, знаєш, вже
Ліночка, на.
<laughs>
посмаг, поки смажив.
Тут дві неорганічні.
Ліна, пробуй.
Так.
Ну, органічно має жаритись десь годинку, можливо, більше.
Ні, оце сто відсотків не ГМО.
ГМО це.
Оце, це не ГМО чи ГМО?
ГМО.
Оце ГМО.
ГМО.
<laughs>
сто відсотків.
Ну, якісь аргументи, якщо можна.
Це повне ГМО.
Так, єдине, єдине, що зараз хочу сказати, зараз я ще не
Угу.
А ну зараз я ще раз спробую оцю.
спробувала ось цю.
А знаєте, Юля, вона в нас як, знаєте, така ворона, яка сир ділила.
Ось це органічно.
Знаєш, вона, ой, я не допробувала.
<laughs>
Ні, таки
Ну що, дів?
Оце органічно, мені здається.
Ото органічна така, ну.
Угу. Вона, вона м'якша, тому що.
Паша, бачиш, ми з тобою за цю, а вони за.
органічна.
Органічна м'якша, по-твоєму, да?
Ні, вона не має бути м'якша.
Мені здається, так.
Так, слухайте, я, як казала ворона, я, чи як казала лисиця, я не розпробувала.
Не розпробувала.
Угу.
Ну, ти лисиця, я знаю це.
Ну що, давайте голосувати.
Я за ось цю.
Голосуємо. Хто вважає, що ця курка органічна?
Органічна.
Я за оця органічна курка.
Та.
Я.
І ти вважаєш, що це?
Так.
Ні, я вважаю, що ця.
Отже, панове, хочу вам сказати, що е, в такому двобої сільська дівчина Юля Крапівіна, на жаль, не змогла правильно визначити органічну курку.
Ні, Ліночка. Я сказала ось. Ось. Це наш. Це що, не
Так, тому що вона м'якша,
Це не
органічно?
друзі.
органічна, панове. Павло Гудімов.
Але ця смачніша, реально. Так.
Та я жартую.
А вона м'якша. Та перестань!
А, ви бачите, ви бачите, як соломка накинь?
Перестань!
Ні, насправді все було по-іншому. Це дійсно органічна курка, ви втрьох
Правильно.
Дійсно органічна.
гадали, Ліна е, сказала неправильно. Ребята, але, Слава, ти сказав, що ця смачніша?
Вона мені була м'якша.
Ну вона смачніша.
Так. Так що їж, мій дорогенький,
Тому що вона м'якенька.
Я, але розумієте, реально, дивіться, оця курка, яка е, неорганічна, в, яка начебто з якимись там пестицидами,
їж.
Ой, відходьте, Павло, бо зараз буде.
які чи готували чимось шкідливим, вона така м'яка, така, така пухкенька, така вона як наче насична, наколота.
Бо зараз...
Знаєте, як апельсинки, наколота. А ота, яка справжня, вона трошки жорсткіша, вона природніша.
А, так, так, так. Слухай, на Майдані ти, мабуть, стояв дуже довго у дві тисячі четвертому, дві тисячі шостому роках.
Така, яка має бути. Навіть змерз.
Ну що, друзі, хочу сказати, от таке собі органічне, неорганічне, в будь-якому випадку неорганічне смачніше, користуйтеся.
Молодець. Та ну!
Або знайдіть все ж таки свою
Як же?
Не розуміють вони.
бабусю, як сказав Славка, і купуйте в неї, купуйте, купуйте, а може й ночуйте, да, Славік?
Абсолютно нічого не розуміють.
Пусть бабушка слышит, пусть баба придет.
Славік, геронтофілія, чув таке? Добре, робимо невеличку паузу, обов'язково повернемося. Дочекайтесь, ранкові курасани.
У нас же ранок, Валерій.